Перед нами звичайна пластикова деталь, яка на сьогоднішній день не викликає жодних здивувань у сучасного користувача. Але давайте згадаємо той факт, що пластик винайшли у 1864 році, а свого масового використання він прийняв лише після Другої світової війни. На сьогоднішній день пластик набув широкого застосування у всіх сферах життєдіяльності людства, а також в сільському господарстві. Давайте розглянемо чому. Він більш еластичний та гнучкий, та більш легкий, ніж метал. Має низьку собівартість виготовлення, а відповідно зменшує затрати на ремонт сільськогосподарської техніки. Має ефект самозмащення, а відповідно може сміливо працювати з металевими деталями, наприклад, з ланцюгами. Що дуже важливо, матеріал нейтральний до агресивного хімічного середовища, такого як сухі та рідкі добрива, а відповідно може використовуватися в туковій системі сівалок. Володіє можливістю зміни хімічних та технічних характеристик, що дозволяє адаптувати його для використання у різних вузлах сільськогосподарських агрегатів. Він може бути еластичним, він може бути протиударним, зносостійким, хімічно стійким, прозорі. І це далеко не всі характеристики і можливості пластикових деталей від виробника Mayer. Більше інформації на сайті mayerpro.com. Якісні пластикові деталі від європейського виробника до сільськогосподарської техніки GASPARDO, VADERSTAD, HORSCH, KVERNELAND.